Чому війна Росії проти України буде тривати 10 років? Що значить перемога України у війні Росії проти України? При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Повертаємось до першого запитання цієї розповіді. Отже, війна Росії проти України закінчиться перемогою України орієнтовно в липні 2032 року. І Україна, як переможець, <clears throat> обере дату підписання акту капітуляції Росії день 24 серпня 2032 року. І 24 серпня стане днем не тільки проголошення незалежності, але і днем встановлення незалежності. Проголосити це добре як перший крок, але недостатньо, щоб проголошення стало реальністю. І саме перемога України у війні Росії проти України буде фактом, який проголошену незалежність зробить реальністю. Зробить реальністю, в існуванні якої ніхто більше не буде сумніватися. І так, чому саме 10 років? Незважаючи на те, що на планеті вже нараховують 8 мільярдів людей, і кожна людина нібито індивідуальність із своїми особливостями, які майже не повторюються в інших людях, насправді таке твердження не відповідає реальності. Незважаючи на всю індивідуальність, люди в своїй поведінці однакові. В подібних ситуаціях поступають однаково, стандартно, типово, всюди, завжди. Така природа людини та й усього живого на планеті. І не тільки всього живого, але і всіх процесів у Всесвіті. Називають таку поведінку людей і процесів булевою логікою в честь Джорджа Буля, який ще в 19 столітті описав ці процеси.
Він їх не придумав, тому що це природа. Він всього лиш їх описав і зумів пояснити розуміння цих процесів іншим людям. Так от, лише якась сота частина відсотка людей можуть мислити нестандартно, творчо. І для того, щоб прорахувати варіанти їх поведінки, достатньо двох пальців. А 99,99% людей діють стандартно. І щоб порахувати варіанти їх поведінки, достатньо всього лиш одного пальця. Тобто бачиш особу, бачиш ситуацію і вже знаєш, що ця особа буде робити в цій ситуації. Для порівняння візьмемо війну Росії під назвою СССР в Афганістані в 1980-х роках. Почавши війну, Росія змогла контролювати не більше 30% території Афганістану. В грудні 1979 року радянські війська увійшли в Афганістан. Нафта тоді була на ціновій вершині в $101 за барель. А демократичні країни поступово вводили економічні санкції проти СССР за агресію. І через 7 років після вторгнення в Афганістан ціна сирої нафти марки Brent упала до $30 за барель, і в 1986 році новий правитель СССР Михайло Горбачов оголосив політику перестройки і зближення з країнами Заходу. Ще через 3 роки війська СССР залишили Афганістан, а ще через 2 роки Радянського Союзу не стало. <clears throat> Маючи халявні гроші, Росія завжди почуває себе світовим господарем. А щойно ціна на нафту падає, СССР став більш демократичним і захотів дружити з загниваючими капіталістами. Коли Владимир Путін прийшов до влади, це 2000 рік, ціна на нафту Brent складала $25 за барель. Він був демократом. А через 7 років, коли нафта коштувала $105 за барель, в ньому заговорив імператор. Росія вдерлася на територію Грузії, що призвело до значного погіршення стосунків між Росією і США. В 2014 році Анексія Криму і вторгнення на Донбас стались тоді, коли нафта все ще коштувала дорожче за $100. Путін вважав себе імператором, повелителем світу. Сьогодні ціна на нафту марки Brent становить $80. В грудні 2022 року ЄС узгодив стелю, тобто верхню межу ціни на російську нафту – $60. А в січні 2023 року ціна на російську нафту стала дешевше $40. Розуміємо, що маючи дохід від нафти до введення санкцій 1 мільярд євро в день тільки з Європи, Росія нагромадила істотні валютні запаси. При тому, що санкції не є абсолютними. Російську сировину все ще купує Європейський Союз, хоч і в значно менших обсягах. Російську сировину купують і Китай, і Індія. Тому надходження валюти в Росію хоч і зменшилось, але не припинилось. Проте санкції цивілізованих демократичних країн поетапно посилюються. Відповідно, надходження валюти в Росії буде поетапно зменшуватись. Як би нам не хотілося розвалу Росії миттєво, такого не станеться. Будуть процеси такі ж самі, як і у випадку Росії СССР. Тільки зруйнування економіки Росії зупинить її війну проти України і змусить її правителя підписати капітуляцію. Немає значення, хто це буде, Путін чи вже не Путін. Головною умовою прийняття капітуляції Росії буде створення на її колишній території незалежних держав звільнених народів. Татари, калмики, чеченці і так далі. 10 років. Ми проходимо тільки перший рік санкцій. Залишилось ще 9 років війни. 10 років до остаточного утвердження незалежності України. Проголосити це добре, як перший крок, але недостатньо, щоб проголошення стало реальністю. І саме перемога України у війні Росії проти України буде фактом, який проголошену незалежність зробить реальністю. Успіху нам!